Виїзд чоловіків, які тимчасово непридатні до військової служби та не виключені з військового обліку. Відповідь на питання від адвоката Андрія Ювченка на практичних прикладах наприкінці публікації зразки документів та порядок оскарження відмови у перетині кордону. При спробі перетину кордону було надано лише тимчасове посвідчення військовозобов'язаного щодо тимчасової непридатності до військової служби терміном на дванадцять місяців, але Де Пе Се У прикордонники відмовили у перетині кордону. Чому відмова від прикордонників? Відповідно до роз'яснень Де Пе Се У Державної прикордонної служби України дозволяється виїзд за межі України за умови наявності підтверджуючих документів. По-перше, це висновок В Л К військово-лікарської комісії про тимчасову непридатність до військової служби за станом здоров'я та е, на термін до шести місяців з наступним проходженням В Л К. По-друге, це визнані в установленому порядку особами з інвалідністю. Пам'ятайте, при отриманні тимчасового посвідчення військовозобов'язаного обов'язково отримайте висновок В Л К з мокрою печаткою та підписами. До уваги, при ознайомленні з висновком В Л К ви ставите підпис про отримання копії висновку та інколи ставите свій підпис у, журна... у журналі Т Ц К за отримання такої ж копії висновку. Якщо одразу ви не отримаєте висновок В Л К, тоді повторно його дуже важко отримати з певних підстав. Тому краще звернутися за правовою допомогою до адвоката при отриманні документів територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки та безпосередньо перед спробою перетину кордону, чим потім сто разів перероблювати, витрачати час та кошти, а можливо ще й вилучать документи та притягнуть до відпа... до відповідальності за незнання закону. Це стосується приводу, якщо документи містять завідомо неправдиві відомості щодо непридатності до військової служби. Ще прикордонникам не сподобалось, що прописано дванадцять місяців повторно В Л К, замість у нас на сайті прописано шість місяців. Але це формальна відмова, тому що може, можливо бути визначено дванадцять місяців. Якщо відмова незаконна, ви маєте право її оскаржити через керівника е, Державної прикордонної служби загону, чи подати позов до суду та у судовому порядку визнати незаконним це рішення. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка, поставте лайк, зробіть репост. Для отримання правової допомоги адвоката пишіть у Дірект. Адвокат Андрій Ювченко. Дякую гарно за вашу увагу.